Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Ліза Цареградська. триста вісімдесят п'ять років з дня народження Івана Мазепи. Про найбільш поширені міфи щодо цього гетьмана говоримо з Ольгою Ковалевською, докторкою історичних наук, професоркою, провідною науковою співробітницею Інституту історії України Національної академії наук України. Отже, перш ніж говорити взагалі про внесок Івана Мазепи в розвиток держави і взагалі про ті міфи, які існують про нього, варто почати з елементарного. А власне, звідки походив Іван Мазепа, як він сформувався як особистість, яка його е, історія родинна, напевно, з цього варто починати.
Так, це саме дуже важливе питання, але воно, скажімо так, з одного боку досить ґрунтовне, з іншого боку найменш досліджене по сьогоднішній день. От, і тому тут варто наголошувати на тому, що ми ще дуже багато чого не знаємо, особливо з так званого догетьманського періоду Івана Мазепи, попри те, що є дослідники, які приділили тому вже певну увагу і написали певні книжки, я маю на увазі Сергія Павленка. Якщо ми говоримо про походження Івана Мазепи, то перш за все у нас питання постає стосовно місця його народження. Справа в тому, що згідно з документами він народився або на хуторі Кам'янському, або Кам'янцю, на річці Кам'янка, це, власне, на сьогоднішній день село Мазепинці Білоцерківського району Київської області. За іншими даними, це, скоріше за все, відбулося за мурами Білоцерківської фортеці, і от до цієї версії схиляється більша кількість е, істориків. Але натомість на сьогоднішній день ми не маємо конкретної метрики, де б ми чітко могли сказати, де він, власне, дійсно народився, де був хрещений, хто були його хрещені батьки і таке подібне. Якщо говорити, як він формувався, то тут є цікавий такий нюанс. Народився він за часів Речі Посполитої, власне, був, як так, якщо можна сказати, громадянином Речі Посполитої. Потім його фактичне сходження до піку кар'єри відбулося в іншій державі, тобто в війську Запорозькому, в козацькій автономії. І, на жаль, завершив він своє життя поза межами України, поза межами Гетьманщини, тобто двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'ятого року він помер в селі Варниця, тобто там, де на той момент знаходився козацький табір, поруч з шведським табором, і на той момент це була територія, яка перебувала в політичному протектораті у Османської імперії. На сьогоднішній день ми знаємо, що його тіло потім в березні тисяча сімсот десятого року було перепоховане на території Свято-Георгіївського монастиря в місті Галаці. Це на сьогоднішній день Румунія.
Угу. І я думаю, що важливо також, ну, по-перше, ми не зможемо за цей короткий період часу розібратися повністю і зрозуміти велич особистості Мазепи. Я навіть не претендую на це, і тому розумію, що, можливо, так трошечки ми скакатимемо з теми на тему, але Говорячи вже про той період, коли Мазепа стає гетьманом, я думаю, що це навіть та теза, яку, можливо, можна пам'ятати ще зі шкільних часів, таке поняття великої руїни, і що, власне, в цей період приходить до влади Мазепа. Як ми маємо з цим епізодом його біографії розбиратися? Наскільки дійсно він став до керма в складні часи і як він почав їх вирішувати? Тому що його правління тривало двадцять років, це тривалий період часу.
Майже двадцять два.
Mm, навіть двадцять два.
Спра-, да, справа в тому, що тут є трошки хронологічна така, е, помилка, непослідовність. Е, руїна, е, дійсно так в, в підручниках написано, що руїна фактично закінчується тисяча шістсот вісімдесят сьомим роком, тобто приходом до влади Мазепи. Але, е, це одна з тих, е, старих тез, які дійсно, е, побутували і в літературі, і з неї ж перекочували до, е, власне, підручників шкільних. Натомість, е, на сьогоднішній день все ж таки, знову-таки, через, е, м, те, що у нас дуже багато вже з'явилося певних документів, е, частина істориків приходить, пристає на іншу точку зору, а саме, все ж таки п-, періоду Мазепи передував період Самойловича. І розглядати, е, початковий період діяльності Мазепи треба саме в контексті того, що вже зробив Самойлович. Бо саме Самойлович якраз от після руїни починає період стабілізації. І якщо не було би цього періоду стабілізації, то розквіту Гетьманщини за часів Мазепи просто не могло би бути. Тому що з руїни одразу стрибанути в розквіт неможливо. І оцей період стабілізації починає саме Самойлович. І коли Мазепа приходить до влади, по-перше, він не був антагоністом до Самойловича. Просто так склалися обставини, що і його, і інших членів генерального уряду, е, московська влада примусила написати наклеп на свого гетьмана. На підставі цього наклепу, власне, цариця Софія написала грамоту, згідно з якою треба було, значить, старого гетьмана від влади, значить, прибрати, заарештувати і замість нього призначити вибори нового гетьмана, і на тих виборах, власне, переміг Мазепа. Те, що він далі продовжує робити, він, по суті, продовжує ту політику стабілізації, яка була започаткована Іваном Самойловичем. У нас от буквально два дні тому завершився великий круглий стіл, який ми проводили на території Національного заповіднику Києво-Печерська лавра, і участь в цьому круглому столі брало дуже багато відомих істориків, фахівців і українських, і закордонних. І, власне, в їхніх доповідях звучала така думка про те, що м, дійсно можна говорити про те, що Мазепа особливо якимось такими суперреформами і не відрізнявся. Натомість він послідовно продовжував те, що було започатковано Самойловичем, розвивав, укріплював, поширював. От, якщо говоримо про якісь м, реформи, то можливо, можливо, так, якби він і далі продовжував перебувати при владі, ці би реформи відбулися. Натомість, в силу того, що він більшу частину свого правління був змушений воювати, а існує в літературі така думка про те, що він за, за все своє життя провів, значить, одинадцять літніх і десять зимових походів, то погодьтеся, що в умовах війни займатися одночасно ще й реформами, так, то практично неможливо. От. Тому в даному випадку, скоріше, ми будемо говорити про те, що Мазепа був людиною, яка продовжила політику Самойловича, спрямовану на стабілізацію ситуації в Україні і на те, щоб, власне, закласти підвалини для нормального, стабільного, мирного життя, в якому було б можливо розвивати і освіту, і культуру, і мистецтво. Ну і, власне, щоб Гетьманщина пройшла всі ті етапи свого розвитку, які були притаманні будь-якій нормальній іншій європейській державі. Ну, на жаль, так сказати, цього не сталося.
Що ми можемо сказати про його образ такого чоловіка-коханця? Я припускаю, що як для докторки історичних наук і професорки вам може не подобатися це спрощення, але я цей образ бачу достатньо добре розкрученим. Його весь час намагаються подати як таким героєм, героєм-коханцем, хоча не можна сказати, що аж така велика кількість, але все одно ось якусь таку, такий, не знаю, таку роль йому чомусь відводять. Я розумію, що це просто добре продається і на це багато клікають, напевно, через це, але цікаво почути ще вашу думку.
Дякую вам за це запитання. Дійсно, на жаль, питання розкручене і розкручене, як ви розумієте, дійсно не науковцями. От, бо чомусь вважається, що нашому народу досить подобається, скажімо так, купувати е, образи в стилі ню, натомість абсолютно не цікаво попоперсатися, пошукати справжні факти з біографії Мазепи, які насправді настільки цікаві, настільки карколомні, що ну не треба вигадувати те, чого не було. Що стосується, власне, цього образу героя-коханця, то нічого спільного з реальним Мазепою це не мало. Натомість має право існування цей образ. Чому? Тому що він фактично починає з'являтися в інформаційному просторі тогочасному ще фактично з вісімнадцятого століття. Тобто, коли з'являється друком, <clears throat> перепрошую, коли з'являється друком спогади, які були написані людиною, яка, власне, разом з Мазепою перебувала на службі у польського короля Яна Другого Казиміра, тобто це був Ян Хризостом Пасек. От вперше в його, власне, спогадах йдеться про те, що, значить, Мазепа був змушений залишити королівську службу в тисяча шістсот шістдесят третьому році саме через те, що у нього сталася чергова любовна пригода, і за що, власне, король його покарав. Крім того, так сказати, він описує окремі сутички, які виникали між гетьманом і між самим Пасеком безпосередньо при королівському дворі, от, і які там у нього по молодості років траплялися історії. Зовсім заперечувати того, що Мазепа був молодий, привабливий і, ймовірно, викликав інтерес у придворних дам, ми, звісно, не можемо. Натомість жодного документу, де б це було написано реально, ми не маємо. Але ж на підставі спогадів Пасека, потім на підставі спогадів і мемуарів Отвіновського, все це потрапляє в історичну літературу, ну, як мінімум спочатку до праць Вольтера. І вже з праць Вольтера воно потрапляє далі в дев'ятнадцятому столітті в художню літературу. Тобто з початком так званого романтичного ем, періоду в розвитку мистецтва, літератури, культури загалом, ну, от, з'являється певний інтерес до е, героїв, неодно, таких досить неоднозначних, так сказати, нетипових, от, е, героїв, які дуже часто походять, так би мовити, з народу, які е, вміли досягти певних досягнень, попри те, що, можливо, зовнішні обставини тому не сприяли. І в результаті ми бачимо з вами, починаючи з тисяча вісімсот вісімнадцятого року, тобто з періоду, коли виходить поема Байрона Мазепа, далі у нас з'являється так само поема Гюго Мазепа, потім з'являються усі інші, в тому числі, наприклад, відома поема Мазепа у Юліуша Словацького, відомого польського поета, який походив з території України, і так далі. І таким чином, тобто з епохи романтизму, ось цей образ героя-коханця, він починає поширюватися спочатку в творах е, літератури, е, а потім потрапляє він практично в той же самий час, трошечки, можливо, пізніше, потрапляє він на е, твори мистецтва. І таким чином на сьогоднішній день дійсно існує величезна кількість романтичних полотен, створених е, французькими переважно художниками, які повторюють той же самий образ. Тобто оголений юнак, прив'язаний до коня, який мчить степом, за ним мчаться, значить, або дикі коні, або вівки, вовки. І е, той дикий кінь його нібито приносить е, на Запоріжжя, і там його обирають гетьманом. Як ви розумієте, це не відповідає дійсності, тобто його біографічним фактам. От, але в тому...
Та й це просто фізично неможливо. Ну.
Абсолютно, абсолютно. Але, так сказати, це досить цікавий був сюжет, який дуже е, яскравий був, який дійсно прекрасно лягав і на ем, необхідність закрутити якусь складну, цікаву сюжетну лінію в літературному творі, і прекрасно виглядав, власне, на полотні. Тому цей сюжет дійсно дуже-дуже поширений, і дуже багато з того, що ми сьогодні знаємо, е, нібито як про Мазепу, насправді пов'язано не з ним як з реальним е, героєм історичним, так, не, не з реальною історичною постаттю, а з ним як з літературним персонажем. І оцей образ героя-коханця – це образ літературного персонажа, не більше. Але, значить, не було б диму без вогню, тому що е, дійсно в свого часу е, в українському, тобто в Київському історичному архіві, на той час це був Київський архів давніх актів, було знайдено частину судової справи, згідно з якою дійсно ця судова справа стосувалася розлучення панства Загоровських. І е, причиною розлучення було саме те, що, значить, пан Загоровський виявив, що його дружина є закоханою в такого собі сусіда пана Мазепу, от, і, власне, це стає причиною їхнього розлучення. От, враховуючи те, що на сьогоднішній момент українські історики все більше і більше приходять до думки про те, що рід Мазеп взагалі пов'язаний саме з Волинню, тобто це є дрібношляхетський рід, який походить саме з цього регіону, то, можливо, це був і сам Мазепа, а можливо, це міг бути будь-хто з його однофамильців. Натомість точної інформації ми не знаємо, тому що залишків цієї судової справи до сих пір не знайдено, тобто вона там зберігається не в повному обсязі. От. Але якщо навіть виходити з неї, з цієї справи, то виходить, що дійсно у Мазепи на початках його е, молодого життя був такий епізод, коли він був закоханий в молоду е, жінку одружену, до речі, звали її Олена Ковалевська. От, і, е, власне, ось таким чином починалося його життя. Потім, потім він одружився, ймовірно, з намовляння матері, одружився він на вдові, яка була трошки старша за нього. От, і далі, оскільки у подружжя не було спільних дітей, точніше, ймовірно, народилася донечка Варвара, але вона померла маленькою, потім через деякий час померла дружина, і тому Мазепа все своє життя опікувався прийомними дітьми від першого шлюбу своєї дружини. О, тобто доньці забезпечив досить вигідне, вигідну партію, тобто вона вийшла заміж, і він їй дав дуже таке багате придане. А що стосується пасенка, то, власне, йому було забезпечено відповідний уряд в козацькому середовищі, і він таким чином теж, так сказати, почувався досить непогано. Крім того, у Мазепи ще було велика, була велика кількість похресників, ну, от, якими теж він все своє життя опікувався. Ну і, відповідно, було два племінники, одного з яких він взагалі бачив своїм наступником, але не склалося.
Окрім ось цього міфу зі скаканням на коні, є ще навіть не те, щоби міфи, можливо, ті образи, які конструюють навмисно, або ж та оптика, через яку сприймають Мазепу. І ось цей, ось ця теза про Мазепу-зрадника, вона теж дуже живуча. Пояснімо її.
Ну, давайте будемо відвертими. Дивіться, якщо ми дивимося на постать Мазепи і його діяльність, кого Мазепа зрадив? Якщо мова йде про те, що в умовах Великої Північної війни Мазепа абсолютно несподівано для свого політичного патрона, тобто Петра Першого, обирає іншого, да, тобто, власне, супротивника Петра, шведського короля, і переходить на його бік, тобто в умовах війни, то з точки зору Петра це, ймовірна зрада. З іншого боку, де ви бачили, щоб боротьба за самостійність і незалежність відбувалася таким чином, щоб це комусь би не шкодило, особливо тій стороні, яка цього би не хотіла? Подивіться, будь ласка, на сьогоднішню ситуацію, яку ми маємо тут, тут у нас з вами буквально за вікном. Тобто, що, так сказати, Росія не вважає нас зрадниками, що вони не називають нас там нацистами, ще, так сказати, невідомо ким. Вважають. А чому? Тому що ми просто прагнемо бути самостійними, незалежними, значить, не перебувати під впливом Московії і не обертатися в колі цього руського міру.
Практично те саме було і тоді. Тобто Петро Перший не міг собі уявити, що Мазепа може сприймати ось це політичне покровительство як абсолютно тимчасове явище. І коли, власне, з'явилася загроза існуванню самій Гетьманщині, самому Мазепі як очільнику цієї Гетьманщини, то цілком логічно, що він міг собі дозволити поміняти політичного протектора. Більше того, Петро Перший не був обізнаний, очевидно, з особливостями європейського права, яке на той час поширювалося в Європі і діяло в Європі, то він, очевидно, не знав, що Мазепа, будучи князем Священної Римської імперії, мав право на подібний крок. Тобто, як абсолютно суверенна особа, він міг собі дозволити в разі існування загрози поміняти політичного протектора. Тому, відповідно, так сказати, він це і робить. І більше того, робить не стільки во власних інтересах, бо, повірте, йому було що втрачати. Він це робить з розрахунку на майбутнє. І що ми в результаті бачимо? Ми бачимо, що дійсно формально ніби його справа була програна, бо програна була полі... Полтавська битва, в результаті частина представників козацької старшини разом з королем і його військом опинилися в еміграції. Натомість саме з цього моменту в Україні народжується те, що на сьогоднішній день прийнято називати мазепинським самостійницьким рухом. І саме під гаслом і під прапорами цього руху в подальшому відбувалася боротьба українського народу навіть в умовах інкорпорації до складу Російської імперії. Вона продовжувалася і мала на меті вирватися все ж таки з лап імперії. В те саме ми спостерігаємо і в двадцятому столітті, тобто Мазепу неодноразово брали на свої прапори учасники, наприклад, упівського руху, учасники дисидентського руху. От. Тому, власне, завдяки цьому мазепинському руху на сьогоднішній день ми маємо незалежність. Більше того, навіть так само на сьогоднішній день під прапорами Мазепи воюють наші хлопці на нулі. Тобто це, власне, п'ятдесят четверта механізована бригада імені Івана Мазепи, у яких на прапорі і у яких на шевронах міститься його герб. Тобто таким чином, з точки зору, наприклад, Петра, я не буду заперечувати, так, ну це, мабуть, була така зрада по відношенню до царя, але заради чого?
Угу.
Тобто мета, яку ставив собі Мазепа, з моєї точки зору, була значно вагоміша, і заради цього він мав право так вчинити, скористувавшись, до речі, можливостями тогочасного права.
Угу. Я, я навмисне зараз повернусь до тієї тези, що ми не встигнемо повністю осягнути Івана Мазепу в цю коротку розмову.
Так.
У нас лишається буквально хвилина часу. Використаємо її для того, аби порадити, що почитати, щоби змогти все-таки зануритися і зрозуміти більше про Івана Мазепу.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день у нас є окремий сайт, який називається Мазепа Нейм, і можна зайти і почитати, почерпнути для себе там певну інформацію. Є у нас велика енциклопедія України, яка існує в електронному вигляді, і якраз перед днем народження Мазепи, умовним днем народження, там з'явилася така велика стаття біографічна, це досить такі маленькі тексти. Можна подивитися, власне, сайт, який називається «Лікбез. Історичний фронт», і там якраз було розміщено невеличкі тексти, буквально по півсторіночки, стосовно того, що нібито, як ви запитували, існували міфи певні пов'язані з Мазепою, і там іде якраз розвінчання цих міфів, чи чітко, коротко розписано, чому це не так було. Крім того, існує два непоганих відео, які містяться на сайті «Історія без міфів», де Владлен Мараєв свого часу записував як мінімум два відео, які були присвячені Мазепі. Стосовно почитати, я би радила почитати, власне, Старицького «Руїна», це одна книжка, і друга книжка «Молодість Мазепи». Обов'язково почитати Богдана Лепкого, там цілих п'ять книжок, які входять до складу так званої пенталогії, всі вони присвячені якраз Мазепі, його біографії, його діяльності і так далі. От, є, відповідно, цікаві праці, наприклад, Христини Пеленської, яка розглядає саме оцей романтичний образ Мазепи в французькому живописі. От, з наукових текстів, тобто це можна почитати, власне, і Сергія Павленка, це можна почитати безпосередньо листи Мазепи, які були видані В'ячеславом Станіславським. От, і от, власне, на це і орієнтуватися. Крім того, у нас в кількох музеях є певні експозиції, пов'язані з Мазепою, тобто це і музей гетьманства, це і гетьманська столиця Батурин, є деякі матеріали в Полтавському музеї. Тобто, відповідно, можна звертатися, дивитися і ем, читати. Що стосується Полтави Пушкіна і Мазепи Чайковського, не раджу.
Це була розмова з докторкою історичних наук, професоркою Ольгою Ковалевською. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.